Військово-обліковців взяти до відома.
<clears throat> Е, так, є пропозиція взяти до відома. Шановні члени виконкому, голосуємо. Хто за те, щоб інформацію взяти? Прошу підняти руку. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Так? Дякую. Слід, е, слідуюче питання, питання порядку денного номер три про виділення автотранспорту і закріплення водіїв для відправки військовозобов'язаних на пункт збору сільської ради. Будь ласка, доповідач
Угу. Просити П П Кулаковського Романа Миколайовича виділити автомобілі і закріплені за ними водіїв для відправки ресурсів на пункт збору. Е, Закріпити автомобіль Mercedes-Benz В К тринадцять сімдесят один В О за водієм Грицина Леоніда Пилиповича. Е, Закріпити автомобіль Mercedes-Benz В К нуль сім двадцять два А А за водієм Робітницький Вадим Валентинович. Е, П П Кулаковському Р М провести інструктаж для водіїв та забезпечити постійну готовність автомобілів.
Да-да.
Е, Місцем прибуття автомобілів визначити площу біля сільської ради.
Так, так, так.
Контроль за виконанням даного рішення покласти на секретаря ра- ради Дяченка Михайла Михайловича.
Ну, дзвонив. Просто скиньте на С М С.
Ну, це ви зачитали нам
Це на момент е,
рішення, так? Ну, я думаю, все ж таки, тут ми, ми обговорення, я думаю, ні, це все
введення ресурсу.
Угу.
ж таки закріплення автотранспорту для того, щоб в разі <clears throat> різних ситуацій, які у нас можуть склатися військового стану або щось інше.
Добре. Мій, мій, мій номер телефона собачка у коні.
Так.
нуль шістдесят сім.
Е, прошу цю інформацію за проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався. Одноголосно. Дякую.
Ну, все, дякую вам за увагу.
Ну що, до, до першого питання, чи поки в нас до першого питання переходимо. Так, про виконання делегованих повноважень в сфері освіти. Ну, інформую Раїсу Василівну, тому що ви знаєте, сьогодні у нас відбувається вчительська конференція, ми не маємо можливості послухати завідувача садочком. Будь ласка, Раїса Василівна.
Проекти рішення членам виконкому роздані, вони, думаю, з ними ознайомилися.
Роз...
Пропоную дане рішення, за дане рішення проголосувати.
Прошу. <clears throat> Всіх є пропозиція, так?
Так, в кожного, в кожного є.
Немає нікого, ніяких пропозицій. Так, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, приймається одноголосно. Четверте поряд... питання порядку денного про хід виконання розпорядження голови Рівненської райдержадміністрації двадцятого нуль другого тринадцятого року про програму розвитку культури Рівненського району на період до сімнадцятого року. Мали звітуватися завідувачі клубами. Ну, Раїса Василівна, будь ласка, ми з вами говорили, що їх немає сьогодні.
Ну, я озвучу.
Проінформуйте, будь ласка.
У мене є така пропозиція. Якщо наші завідуючі клубами не можуть прийти на виконком, перенести його на слідуючий виконком. І треба послухати це питання.
О,
Ви бачите, що в Зорі робиться з молодими людьми?
о молоді, ну.
Бачу.
Е, так. Нас, е, поступила пропозиція Надії Миколаївни зняти, пе- перенести на слідуючий виконком.
Перенести. Перенести.
Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримався, приймається одноголосно. Питання переноситься на слідуючий виконком. Слідуюче питання про хід виконання розпорядження голови райдержадміністрації від двадцять восьмого одинадцятого тринадцятого року номер шістсот сім про районну програму «Ветеран» на чотирнадцяте-вісімнадцяте роки. Інформує Мандрило Мирослава Петрівна, заступник сільського голови. Будь ласка.
Проект рішення Раїса Василівна піднесла, це на великому аркуші розданий.
Роз-, Є. Угу.
Е, Прохання е, таке. В нас залишилося е, на виконання відповідно цього розпорядження. Е, Було прийнято е, заходи виконавчим комітетом. І на виконання заходів у дві тисячі шістнадцятому році е, було організовано проведення Дня перемоги над нацизмом у Європі. У нас залишилося два тільки е, ветерана, е, вірніше, одна вдова і один ветеран е, тих подій, так, е, і яким була виділена матеріальна допомога. Всім людям похилого віку, які потребують, наприклад, обстеження матеріально-побутових умов е, проживання, ми ці- цю роботу проводимо і документи подаємо в управління соціального захисту. А в зв'язку із тим, що в нас е, якби коштів завжди е, не вистачає, більш матеріальних допомог у дві тисячі шістнадцятому році не виділялося для людей такого віку. Прохання інформацію взяти до відома і далі виконувати будемо заходи, які затверджені у дві тисячі тринадцятому році.
Ставимо на голосування. Хто за, за те, щоб інформацію взяти до відома, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Дякую. Переходимо до слідуючого е, питання порядку денного про погодження тарифів на комунальні послуги Клевань Комунсервіс. Ми вже трошки обговорили це питання перед цим, так, оскільки немає представника Клевань Комунсервіс, але ми говорили, що ми обговоримо це питання.
Є. Є пропозиція в рішенні написати, що ми не погоджуємо дані тарифи в зв'язку з тим, що ми рахуємо, що вони завищені, і на даний час е, рахуємо, що ті залишити в старій редакції.
Він Раїса Василівна, запишіть пропозицію.
Попередні залишити в старій редакції.
Да, коротко.
І таке рішення
Коротко.
Ні,
виконкому.
А де, а де документація по цьому
вони в нас,
Є документація.
питанню?
вони в нас, е, Борис Мелентійович, вони в нас, е, е, ті тарифи, які затверджені, вони діють.
Є, є.
Що ми маємо приймати, залишити? Вони діють. Ми, якщо е, не погоджуємо в зв'язку із відсутністю економічних обґрунтувань, то ми оце приймаємо, не погоджуємо, а ті в нас так і так діють.
Наш.
Ну, то зняти друге, другу частину,
Це про очисних спорудах?
Другу, так, по очистці води.
ні. Очі сюди.
Водоочистка, ну.
Другу частину
Так, так.
В два рази.
моєї пропозиції зняти, а першу проголосувати.
Так, так.
Ну і все.
Так.
Не погоджує.
Так, хто за це рішення? Прошу проголосувати.
Хвилинку. Ну чого ви спішите?
Ну, будь ласка.
Ну, це питання, ну може я трошки запізнився, дійсно, що...
Ви не запізнилися, бо якраз вчасно прийшли, ми ще не почали.
І ви обговорювали
Ми
Ні, ми, ми
якраз це питання, так?
обговорювали.
обговорили це питання, дзвонили до...
Е, озвучте, будь ласка, клопотання того комунсервісу.
Е, Підприємство «Клемень, е, «Клевань Комунсервіс» просить затвердити тарифи на послуги водовідведення та надає комплект планових розрахунків.
Віддасте ресурс.
Водовідведення для населення за метр кубічний тринадцять вісімдесят вісім, бюджетні організації сімнадцять гривень, інші організації двадцять два гривні двадцять п'ять копійок.
А скільки було?
У чотирнадцятому році ось попередній.
Два рази менше.
Це вже десь у чотири рази більше,
Трошки.
Для населення було чотири гривні.
ніж то, що вони брали.
Не чотири, вісім доларів було.
Провівши просто порівняльний аналіз із тим, який було, то видно, що для населення в три рази більше, відповідно для бюджетників, для інших зовсім не, не те збільшення.
Володимир. Але е, директор попросив зняти це
Це
За рахунок,
питання.
питання.
да, за
Ми
Бо вони
рахунок.
настоя...
недостовірні дані подали.
попросив зняти, бо він сам е, вже не знає, чи ці ціни, чи не ці ціни. Ми вирішили все ж таки розглянути і обговорити.
Обговорити, по крайній мірі.
Ми
Обговорити, так.
Дві неділі просимо, і ми дві неділі просимо їхніх працівників, щоб вони прийшли, щоб це все вияснити, обговорити.
обговорили і поки що е, не, не затвердили, не погоджуємо їм і все. А він буде давати новий, бо він не впевнений, чи це правильно. Він сьогодні, от Віктор Васильович зв'язувався.
Вони постійно
Був сьогодні?
Ні, він зв'язувався по телефону і сказав зняти це
не говорять.
Ми дзвонили, тільки вже перед сесією дзвонив Віктор Васильович.
питання. Ми вирішили все ж таки не знімати, а обговорити.
Дзвонив до нього, він просив зняти, каже, поки що.
Ну,
Значить, не погоджуємо і все.
Не погоджує.
Ні, дивіться, він
Не погоджуємо.
можна обґрунтую.
просить, ми відмовляємо, і все.
Раз обговорення, значить треба якесь обґрунтування.
Ну він просив зняти це питання.
Е,
Олександр
З порядку денного.
ну, звичайно, так і поставити на голосування, але для того, щоб члени виконкому розуміли це питання, тому що е, це не таке просте питання.
Георгійович дзвонив до нього. Ну ми розуміємо, чому.
Е, дійсно, ми фактично е, в свій час на виконкомі е, затвердили надавача послуг, це Клевань Комун Сервіс, як фірма точно?
Клевань Комунсервіс.
Наш сервіс, так.
Комунсервіс. Цьому надавачу послуг з водоочистки, тобто, ну, по очисних спорудах. Е, дійсно, цей лист має мати серйозне обґрунтування. Чому настільки збільшено і з ким воно, воно узгоджено? Є ж інстанції відповідні, які з тарифами працюють і контролюють їхні тарифи. То, тому, дійсно, я погоджуюсь з тим.
Я вивчив.
Раз тим більше, що просив комунсервіс в телефонному режимі зняти, поки що це питання з виконкому.
Виконком робити. Як там те? Як там?
Тому, да, я теж за те, що зняти і, і перенести.
А, ну, там Рівного, там Рівного, зробити
Все. Бо коли вони будуть готові, чи на слідуючий виконком, чи...
Ну, зняти, то чому
Це
Володимир,
А переносить ми не
Зняти, так.
Мі, мі, мі,
переносимо.
Ну, зняти, так, зняти.
місяць назад вони в газеті опублікували, були ці всі тарифи. Вони не мали права опубліковувати, не погодивши з нами спочатку. Вони мали погодити, чому ми й звернулися до
Да.
Звичайно.
них. А тепер вони, так сказати, самі зайшли в тупік. І я думаю, що з першого вересня вони не можуть поки що
Я ще я перезвоню.
Не можуть, так.
підняти. Тому ми і не погоджуємо поки їм.
Бо раз немає обґрунтування, то, то звичайно, що...
Залишається. Ні, вони місяць назад опублікували правильно. Якщо вони опублікували, вони просто до відома, щоб надходили до них пропозиції.
Вони спочатку повинні були з нами погодити ціни. Ми, як вони нам дають послуги, вони
Борис Мелентьович, Борис
Ні, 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 ні.
що, сільською радою не погодять послуги?
Мелентьович, Борис Мелентьович, це регуляторний акт.
Ні.
Вони опублікували, до них мали надходити від
Оприлюднили.
Пропозиції.
Наші.
пропозиції, все. Ось, а тоді уже вони нам дають на затвердження. Ми вже, але ж з врахуванням пропозицій такого іншого. Ми дві неділі з ними зв'язуємося, тому що ми не погоджуємо, сільська рада не погоджує, навіть не, а мають право навіть і громадяни з пропозиціями виходять. Це регуляторний акт. От, і цього не відбулося, і...
Добре.
А тоді вже іде, якщо погодили чи не погодили, тоді ще раз публікується вже за, за, за затверджені тарифи, за погоджені тарифи.
Затверджені.
Два рази публікація проходить.
Чому не в рівній пропорції?
А може й три, і чотири.
Голосуємо, голосуємо.
Голосуємо. Хто за цю пропозицію? Прошу. Хто за?
Зняти.
То ми знімаємо, так?
Зняти, зняти, зняти.
Зняти.
Не зняти.
Да?
Ми не погодили, не погодили.
Да. Не, не, не погодили.
Ми не зняли, ми не погодили.
Не погодили.
Не погодили.
Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно.
Ну, тоді зняли.
Так, слідуюче питання порядку денного про розгляд клопотання служби у справах дітей Рівненської райдержадміністрації про взяття на квартирний облік Захарука А О. Лариса Василівна, будь ласка.
До нас надійшло клопотання служби у справах дітей. В своєму клопотанні вони просять поставити на квартирний облік дитину-сироту, якій виповнилося шістнадцять років, жителя села Олешва Захарука Артура Олеговича. Проекти рішення усім роздані. Прохання
Проголосуємо.
проголосувати.
Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Приймається одноголосно. Слідуюче питання, питання номер вісім. Звіт члена виконавчого комітету Сенкевич Надії Миколаївни про виконання делегованих повноважень у сфері освіти, роботи з дітьми дошкільного та шкільного віку, дітьми-сиротами та позбавленими батьківського піклування, організації роботи щодо запобігання бездоглядності та безпритульності неповнолітніх, участь у комісії з профілактики правопорушень серед неповнолітніх та молоді. Надія Миколаївна, будь ласка. Довго, багато повноважень.
Шановні члени виконкому, я хочу сказати, що я, як член виконкому, працюю в комісії з питань профілактики правопорушень серед неповнолітніх та молоді, відповідно, дітей дошкільного Шкільного віку. Дана комісія пла- веде свою роботу планово, тобто планує. Даний план я також як член комісії маю і постійно приймаю участь у засіданнях даної комісії. Якщо виникають якісь складні питання і треба вийти в- на акти обстеження, тобто познайомитись із умовами проживання сімей, які вважаються неблагополучними і де є малолітні і неповнолітні діти, я також приймаю у цьому участь. Крім того, ми, комісія збирається, обговорює і вносить корективи у план роботи даної комісії. Працюючи в агрохолдингу «Зоря», я стараюся направ... нап... ну, я стараюся, щоб наше керівництво приймало до уваги питання розвитку все-таки більше молодого покоління. І, зокрема, якщо ми виділяємо кошти по соціальній програмі, то щоб ці кошти доходили безпосередньо до дітей. І так, в дві тисячі шістнадцятому році керівництвом нашої компанії було виділено на Грабівську школу п'ять тисяч, на Голишівську школу дванадцять тисяч сто, на Новоставську школу п'ять тисяч, на Зорянську школу двадцять п'ять тисяч шістсот дев'яносто, на Білівську школу десять тисяч триста, на школи Більова і Голишева питання заміни вікон, дверей у школах було виділено додатково сорок шість триста сорок чотири тисячі. Також ми звертаємо увагу на підростаюче покоління і на футбольні команди Голишева виділили дев'ять тисяч, на юнацьку команду села Зоря сім тисяч чотириста п'ятдесят. Крім того, Зорянській бібліотеці виділили на придбання принтера кольорового п'ять тисяч, на клуб села Дерев'яне виділили шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто два гривні, на клуб стар-, сел-, села Старожуків чотирнадцять тисяч нуль п'ятдесят вісім. Все це було виділено на вимогу керівників даних установ.
А послухаємо тоді всі послухаємо.
В даний момент ми працюємо у питанні планування дві тисячі сімнадцятого року.
Ну, я теж. Просто чому, чому не повідомили, каже, не знали, надайте надайте
І я думаю, що ми і надалі будемо проводити цю роботу.
не знаю.
На перше вересня нашим діткам, а їх у нас сто вісімнадцять першокласників, готуються подарунки як Діткам, які підуть перший раз у школу. Наше керівництво прийняло таке рішення, і на перше-друге вересня даним діткам будуть вручені дані подаруночки. Я думаю, що в нас, звичайно, складна обстановка, неблагополучні сім'ї у нас не знімаються з обліку, а збільшуються постійно. Навіть уже в тих селах, де було по одному, то вже ми маємо дві-три сім'ї, до яких в обов'язковому порядку треба навідуватись. В літній період дещо була трошки призупинена ця робота, бо ми знаємо, що це пора відпусток, діти не ходять у школу, менше питань, які не вирішуються. А зараз з першого вересня дана комісія почне значно активізувати свою роботу через те, що в нас будуть дітки, які не відвідують школу, які не підуть в шість років у перший клас, і багато цих питань буде працювати спільно із дирекціями шкіл і надавати їм практичну допомогу у всіх цих питаннях. У мене все.
Чи є запитання до Надії Миколаївни, будь ласка? Є пропозиція звіт Сікевич Надії Миколаївни поставити до, взяти до відома. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно.
Дякую.
Слідуюче, <clears throat> Іван, дякую. <clears throat> Дев'яте питання. Звіт члена виконавчого комі-, виконкому Головчака Володимира Йосиповича з питань прав, свобод і законних інтересів громадян, їх честі та гідності, забезпечення законності, правопорядку.